Отже, свята наближаються. В столиці відкрилося ще одне новорічне містечко. На його створення пішло двісті тонн штучного снігу та майже десять тонн льоду. Працюватиме воно до одинадцятого січня, тож дітям можна буде провести канікули не перед телевізором чи комп'ютером, а в зимовому лабіринті.
Подивитися на крижані скульптури у перший день роботи новорічного міста прийшли не лише родини з дітьми.
Олени, олени.
Олени. Олень, он такой милый, как раз таки перед Новым годом очень своеобразно.
Символично.
Впечатление очень приятное, уже успела увидеть ледовый лабиринт. Безумно понравилось ребенку, весело, вот, и очень так вот по-европейски.
Мне очень понравились скульптура из льда, они такие все большие, красивые, и вообще непонятно, как люди это сделали, чтобы все настолько было красиво.
Мультперсонажі, серце, мотоцикл і навіть батон – усе із криги. На виготовлення такого трону пішло майже півтори тонни льоду. Скульптуру зробили за два дні.
Він здоровий дуже. <laughs> Приходилося залазити на драбину, щоб обробляти його. Воно все слизьке і не дуже зручно було з-за розмірів. Зараз близько мінус два градуси по Цельсію. В принципі, цього достатньо, щоб скульптури не танули.
Над крижаною залою працювали шість майстрів. Сніг виробляли штучно.
Все это создавалось здесь, на месте. Он сначала генерировался, а потом перевозился, и уже наши скульпторы лепили из него вот этот вот город. На самом деле, все были какие-то затратные части на оборудование, но за работу мы не платили.
У новорічному місті відвідувачі можуть покататися зі снігової гірки завдовжки в тридцять метрів, а також поблукати зимовим лабіринтом. Олена Самсонова, Микола Чеботарьов, Перший національний.